Вітаю, друзі! В народі кажуть, бережи здоров'я змалку. А що ж означає бути здоровим? Яку людину можна назвати здоровою? Бути здоровим значить бути веселим, життєрадісним, з надією зустрічати новий день, відчувати себе по-справжньому щасливим. Здоров'я – це багатство, яке з народження дано. Запам'ятай з дитинства, що найціннішим є воно. Бережи здоров'я змалку, бо хазяїн тіла – ти. Щоб життя прожити довге, себе треба берегти. А що, на вашу думку, діти, означає слово поведінка? Так, гарно поводитися в громадських місцях, в транспорті, завжди виконувати правила, наприклад, правила дорожнього руху, нікого не ображати. Поведінка – це правила поводження людини в певних ситуаціях. А здоров'я – це не тільки відсутність хвороб, це ще стан фізичної та духовної рівноваги. Чи можна пов'язати між собою ці два поняття – поведінка і здоров'я? Так, від того, як людина виконує правила культури поведінки, залежить її здоров'я. І для того, щоб зберегти своє здоров'я, треба докладати неабияких зусиль. Тому справедливі слова «Ваше здоров'я у ваших руках». Ось деякі правила збереження здоров'я змалку. Дотримуйся режиму дня. Живи по розпорядку. Потрібен повноцінний сон. Щодня виконуй зарядку. Слідкуй за чистотою тіла, волосся, нігтів, порожниною рта. Про шкідливі звички забудь, їм тут немає місця. Вживай тільки корисну та свіжу їжу. Фізкультурою та спортом займайся. Більше гуляй на свіжому повітрі та більше усміхайся. А тепер поміркуйте, будь ласка, діти, яка поведінка дітей збереже та зміцнить їх здоров'я, а яка небезпечна для здоров'я та навіть для життя.
Запам'ятайте прислів'я. Бережи одяг, поки новий, а здоров'я, доки молодий. Дякую за увагу!